Тому я хочу рубанути карешку, змінити стиль і помалювати шафу в рожевий колір. Зазвичай таке стається після якихось криз, втрати роботи або банально зростання нас як особистостей. І ми відгороджуємо себе від старих наших речей, щоб не нагадувало нас про нас минулих. Але факт того, що треба перше змінитися всередині, ніж бігти, робити карешки, бігати в зал, тому що ми нові. Так, але дозволь собі помаленьку змінюватися. Я зазвичай на консультаціях з людьми, з своїми клієнтами роблю презентації, їхні сильні, слабкі сторони і з чим треба працювати. Помаленьку. Не треба себе насилувати. Бігти зразу робити все, тому що ми нові. Так, ти можеш змінюватися, і це класно, але помалютку. Тому в моїх презентаціях я роблю капсули, боді кольоротип, е- сильні та слабкі сторони, з чим треба працювати, і твій архетип, який ми розкриваємо, твою самооцінку, над якою ми працюємо. Якщо цікаво, я буду рада тебе бачити у своєму телеграмі.